Ви, пане Ландау, вважаєте президента Трампа російським агентом? Абсолютно ні, сенаторе. Він законообраний президент Сполучених Штатів. Я ставлю це питання, тому що багато людей запитували мене про це. Вони кажуть, що якби він був агентом, ми б побачили саме те, що він робить зараз. Наприклад, він би про. Продовжував висловлювати російську пропаганду, російську пропаганду, що Україна почала війну. Що Зеленський диктатор. По друге, він повідав ключові умови за столом переговорів щодо того, як вони почались, гарантуючи, що ми будемо категорично проти. Будь якої можливості членства України в НАТО, по третє, він би перекрив постачання зброї Україні, повністю підірвавши її здатність протистояти потужному сусіду з короткими лініями постачання і величезними ресурсами. По-четверте, він би підірвав партнерство з Європою, яке було важливим для безпеки протягом останніх 80 років. Що є головною метою Путіна? А потім він би зробив усе, щоб дискредитувати і принизити Зеленського на міжнародній арені, провівши просто ганебну прес-конференцію, на якій він об'єднався з віцепрезидентом, щоб напасти на Зеленського. Я не можу уявити, що якби. Він був російським агентом. Він міг зробити щось більш сприятливе ніж ці п'ять пунктів. Що ще міг зробити російський агент? Чого ще не зробив Трамп.